І ми передаємо слово наступному ще одному нашому гостю, який поділиться теж своїм відгуком. Луїза Радзієвська, донечка Тетяни Радзієвської, це, <laughs> скажімо так, ви розумієте про маму, яка в нашому проєкті, і як вона дбає про своїх дітей. Луїза.
Дякую. Доброго дня всім. Ви знаєте, я з продуктом вже трошечки більше 4 років. І я дуже вдячна своїй сім'ї, яка прийняла це рішення, прийняла в серце цей продукт. І я була за 4 роки, я отримала масу класних результатів, таких точкових, які, мабуть, є в будь-якої звичайної людини. Але коли трапилась війна, 3 березня минулого року я отримала вогнепальне поранення в голову. В мене було дуже багато уламків в голові. Трошечки менше доби я була без допомоги лікарів, без допомоги фахівців. Була велика крововтрата. І можу сказати, що коли я отримала виписку, і там було написано, що скоріше за все 90% я буду сліпа, я на неї дивилась сама <laughs> і читала це сама. Чому? Тому що, по-перше, в моєму житті вже був продукт, і мій організм мав ресурс, щоб боротися. І ще важливий момент: була поряд мама, яка давала продукт, яка капала коензим під язик, коли я була без свідомості, яка давала з трубочки мені коктейлі базові. І пізніше я вже повноцінно сама вживала продукт. Єдине, що не було, це омега і Активайз. Але на 10-й день після такої тяжкої травми, після такої операції мені робили трепанацію черепа. І частина уламків так і осталася в моїй голові. Я на 10-й день вийшла на своїх ногах з лікарні. Звичайно, що на цьому історія не закінчилась, тому що була контузія, була повна розкоординація, я забула певні речі. Але, як бачите, зараз я стою перед вами, розповідаю вам це, роблю бізнес, маю маленьку дитину, яку я виховую, і маю сили вкладати все в неї. Дякую.
Так, на той момент у Луїзи є синочок, на той момент йому було 9 місяців, і, звичайно, в тебе була мотивація боротися. І, знаєте, таких історій насправді, на жаль, дуже багато. Але чи у всіх є така мама, яка взяла на себе відповідальність, попри все, лікарі не знали, що вона дає, але вона сказала: я буду це робити, тому що мені так треба, я це знаю. Так, були консультації, от зараз скажу, мене прям мурашить усе тіло, але були консультації, був супровід, були поради з лікарями, які в нас є в компанії і які розуміють силу продукту. І завдяки тому вони казали, якщо Луїза виживе, вона, ну, буде втрачений зір. І, скажімо, ті шанси, які вони давали, вони просто не знали про силу материнської любові, про продукт і про те, що тобі треба рухатися далі. Не час. Не час. Тому всім бажаємо міцного здоров'я, дякуємо тобі за твій відгук, за твої... Підтримайте, будь ласка, Луїзу. Дякую вам, що ви поділилися. Я впевнена, що людина, яка вживає продукт, сидячи в залі більше тижня, вже точно може щось розказати про себе.